Всім привіт! Сьогодні розкажу про свій самокат. Ролик про нього вже є на моєму каналі раніше. Це копія Kugoo М365 з переднім амортизатором. Користуюся ним вже більше року. Значить, замінив акумулятор, бо акумулятор вийшов з ладу через 3 місяці. Ну, зараз хочу розказати не про те. Самокат, питань до нього нема, подобається, він зручний. Але от заднє колесо, і тут є один нюанс. Там, де розташовані підшипники з одного і з другого боку, затікає вода, якщо по калюжам їздити. Попадає вода, бруд, і підшипник, хоча він і закритий, він поступово виходить з ладу. Значить, як я вирішив цю проблему? Берете звичайну капронову кришку з банки. Ну, з банки з трьохлітрової, з літрової. І вирізаєте шайби. Шайби вирізаєте по діаметру оцієї ступиці. Дві шайби з одного, з другого боку. Всередині цих шайб свердлите отвори з діаметром 12. Свердло бажано свердлити пером, щоб рівненькі були края. І вирізаєте, значить, з одної кришки получиться дві такі шайби. Потім знімаєте колесо і саджаєте ці шайби на клей, ну я на момент сажав. Значить, з одного, з другого боку спочатку слой клею на шайбу, на ступицю, потім це все один до одного притискаєте і зверху знову клеєм. Ну, от як тут видно, от, по колу. З другого боку так само, тільки там диск гальмівний, там він трошки заважає, ну теж можна так зробити. І от після цього у вас вода не буде вже потрапляти, бруд, вода не буде потрапляти у підшипник. І це довше він тоді прослугує вам. Ну, це те, що я хотів сказати. Такі шайби вони продаються на Аліекспресі, на OLX я бачив. Ну, вони коштують 200 гривень без доставки. Навіщо платити 200 гривень, якщо можна самому вирізати і от зробити такий лайфхак. Всім дякую за увагу.